Всім привіт! Вчора почалася у нас посівна. По городах сіяли, але я їхав попереду, тому був тільки за кермом цього трактора, решти не було видно. Сьогодні виїхали в поле, тому вирішив трішки познімати. Зараз з культиватором МТЗ я культивую. Зараз під'їду з сівалочкою і будемо зразу сіяти, щоб земля сильно не пересихала. Трішки підриваю, щоб пом'якшити. І далі тут вже буде сіятись. Сіятись і закочуватись соя. Погода поки що не сильно весняна, то холодно, то жарко, якось воно незрозуміло, то вітри підіймаються, але сіяти вже потрібно. Тому продовжуємо працювати і побачимо, що з цього всього в нас вийде. Так, я продовжую культивувати. Он уже ДТЗ 404 із сівалкою Поліна. А то, коли сіяли овес, то просили польську, там в коментарях нас запитували, що з Поліною. З сівалкою все нормально, просто вона стояла дуже незручно і до неї було добиратися довше, ніж сіяти той овес. Бо сіяли ми його небагато, соток 80. А щоб добратись, потрібно було і комбайн вигнати, і все поміняти свої місцями. Тому вирішили попросити в людей сівалочку і посіяти нею. Зараз, так як сої в нас буде багатенько, то сіємо вже своєю сівалкою. Бо в неї захват уже 2,40. Та й якщо є своє, а сіяти потрібно багато, то потрібно вже сіяти своїм, щоб не тривожити людей, бо в них також вже, мабуть, почалася посівна. Також вже стоїть там Вейтуо із каточками. Каточки доробили. Вже минулого року було два в кучу зварено і захват був малий. Цього року довісили ще два коточка, поставили їх на колеса і захват став більше. До речі, хто з Сумської області і потрібно тракторець, то Вейтуо виставлений на продажу, бо він у нас займається лише катками.
А це наче для трактора зовсім мало. Рік стоїть, а потім пару днів покоткував, і на цьому його робота завершена. Тому кому потрібно, отакий тракторець, всі відео з ним, коли він був основним трактором, є на каналі. Тому телефонуйте чи пишіть в коментарях, напишу свій номер телефону. Так, зараз працюють всі три трактори. Я попереду культивую, там сіють, тут вже вийду катаю. Трошки має вікна в пилі, поганенько видно. Але трішки піджену роботу, то вийду вам ще познімаю. Поки що так, щоб земля не засихала, одразу сіємо, коткуємо. Далі, значить, там з понеділка стоять, ще можливі будуть дощі. Може, щось і капне, тому потрібно сіяти. Так, таку вже частинку поля посіяли. Сої зверху нема, то клиночки підрізала, де трошки є, залишилося. Але клинки то таке, що ось десь з кущів все сипеться, воно потім раундапом все стравиться. Сої зверху наче не видно. Все ховає. Отакий апарат тепер вийшов з катків. Два ті, що були, і два по боках добавлені. Добавлені із каточками, тому дави трішки краще, ніж звичайно було б. І це той трактор, про який я казав. Він на продажі. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Ціна 2800 на віддачу. Дверки також є, це просто зняли, бо жарко зараз. Але двері є. Так, буду продовжувати, мене там залишили ще трохи. Трактор он стоїть. Зараз доїхати до кінця поля, потім відійти ось ці краї. Бо дерева ж туди не заїжджаю.
Культивування на цьому полі завершено, але сіяти ще трохи є. Тому продовжуємо. МТЗ гоню додому. А сіяти продовжуємо. Стоїть і Вейтуо, бо поки що катати немає що. Сівалка працює, все добре, продовжуємо працювати. Так виходить після каточків. Ця площа вже закучена. Там продовжують сіяти. Я із культиватором їду вже додому, поки що не буду більше культивувати, щоб земля просто так не сохла. На сьогодні сіяти останній город. Починав на МТЗ, завершую на Вейтуо з котками. Зараз буду докотковувати, тому в принципі нічого такого вже не має бути. Котки ззаді. На цьому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних відео.